Євген Дикий, екскомандир роти батальйону «Айдар», військовий аналітик. Він вже з нами на зв'язку. Пане Євгене, наші шанування.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, добрий ранок.
Пане Євгене, раді вас бачити і чути. Вже згадували вас сьогодні і цитували, як ви кажете, що росіяни називають священний Артемовськ, поки що окупований Бахмут, але хотілося б розповісти більше, щоб ви допомогли, власне, про ситуацію в Авдіївці. Ми спілкувалися з начальником міської військової адміністрації Віталій Барабаш, був з нами на зв'язку. І теж трішки нам розповів, що відбувається станом на сьогодні. Але, на вашу думку, чому настільки важливим для росіян зараз була ось ця атака на Авдіївку? Від 2014 року це не вперше, але за останній проміжок часу широкомасштабної війни, ну, досить серйозна з огляду на і кількість артилерії, яку використовує, і бронетехніки, і живої сили. Прошу.
Нагадаю ще про авіацію. Власне, одна з найскладніших, скажімо так, проблем, з якою зараз стикаються наші захисники саме в Авдіївці, це потужне використання Росією авіабомб. От, використовують оці от старі радянські бомби КАБ-500. 500 в назві – це в даному разі вага, тобто це півтонні бомби. Я, чесно кажучи, бачив свого часу ще в Грозному, як вони працюють. Ну, це така дуже неприємна штука. Власне, дев'ятиповерховий будинок просто складається, якщо от влучає така бомба. І от наразі в район Авдіївки і Авдіївської промзони наразі прилітає десь до 20 таких бомб за добу. Так от, власне, чому взагалі почався цей наступ, ну, доволі зрозуміло. Чесно кажучи, набагато менш зрозуміло, чому обрали саме Авдіївку. От, і здається, росіяни вже самі чим далі, тим більше переконуються, і переконуються так болісно, скажімо, що вибір був неоптимальний. А взагалом суть то яка? Справа в тому, що не можна розглядати будь-яку ділянку нашого фронту відірвано від інших.
Угу.
От у росіян наразі ключова проблема, що в них тріщить південь. От там буквально прогинається вже під нашим натиском так звана лінія Суровікіна, оця розпіарена. Фактично вже довгий час тривають бої всередині другої із трьох ліній їхньої оборони. І там повільне, але постійне просування саме наших сил. І, зокрема, скажімо так, для мене однією з таких яскравих ознак, що у росіян там реально дуже погані справи, стало те, що із Токмака виїхали всі ФСБшники. От вони забрали з собою всі родини, всі архіви. Знаєте, як там в питанні, чи корабель на плаву, особисто я якраз довіряю трюмним пацюкам. <laughs> От оці от жирні трюмні пацюки, вони тікають.
Угу.
От щось знають. Так само там видно інші прояви того, що в росіян там криза. Тобто, зокрема, вони вперше за весь цей час почали активно мінувати лівий берег Херсонщини. Тобто вони явно чекають, що ми ще й, крім, власне, прориву на лінії Суровікіна, вони явно чекають, що ми ще й будемо заходити з правого берега на лівий.
І таким чином в них виникла критична потреба кудись відтягнути наші резерви. Тобто десь на будь-якій іншій ділянці фронту створити нам таку ситуацію, що доведеться, власне, частину сил відірвати від наступу і кинути туди в оборону. Влітку їм таке вдалося, власне, за рахунок їхнього наступу на Слобожанщині. Вони там зібрали 100-тисячне угрупування, поперли спершу на Ліман, коли під Лиманом огребли, переключились на Куп'янськ. І фактично вся суть тої кампанії була саме ця. І нам таки дійсно довелось частину бригад, які готувались для наступу на півдні, буквально прямо з полігонів, де їх готували, кинути навпаки, саме закопати їх в окопи в обороні під Куп'янськом. Але вдруге в них ця історія не спрацювала. От вони рівно тиждень тому, от буквально перед тим, як почати штурм Авдіївки, вони знов поновили наступ на всі оті полосі, там 120 кілометрів довжина цього ділянки, от від Лимана до Куп'янська. Так от по всіх 120 кілометрах вони знов поперли наступ. І виявилося, що тих сил, які туди заїхали влітку, їх цілком вистачає. Що оці наші захисники і захисниці, які з літа їх там відбивають, вони цілком здатні цю навалу стримати. Ну, щонайменше саме утримати. Там побачимо, що там ще буде, але принаймні для того, щоб зупинити їх і не дати їм прорвати фронт, сил вистачає. Ніхто резерви туди кидати не буде. І от тоді вони почали лихоманково шукати, де б створити нам загрозу, куди б ми почали перекидати свої сили. І чомусь обрали Авдіївку. Чому саме Авдіївку, для мене певна загадка, бо Авдіївка насправді дуже міцний горішок. Ми не випадково ще в 2014 році зупинили їх саме там, і вони не змогли далі пролізти ні за всі роки АТО, ні, власне, за півтора роки Великої війни. От там потужна промзона. От з того, що, скажімо, у всіх українців свіже в пам'яті, нагадаю про район заводу «Азовсталь».
Угу.
От, так от, власне, Авдіївська промзона, вона схожа за, так би мовити, ландшафтом, за забудовою. І плюс, вибачте, але ми там 8 років окопувались. Ми там 8 років, там все пристріляно, там якби все підготовлено. Тому, власне, чому вони вирішили убиватись саме об цей твердий горішок, ну це питання до Герасимова. І, власне, результати доволі очевидні. Їм дещо вдалося якраз на флангах, тобто не в самій Авдіївці, а довкола міста. Зокрема, дуже неприємно, що вони змогли віджати шматок сірої зони і таким чином наблизитись до основної траси, яка, власне, сполучає Авдіївку з тилом. Вони її не перерізали, на неї не вийшли, але вони десь в 3,5 кілометрах, а це дуже близько, це означає, що долітає вже все, не тільки артилерія, але навіть міномети. Тому, звичайно, трасою там стало досить складно користуватися.
Чи є це зараз критичним? Ні, нема, не є критичним. І тому, що трасою, хоч і екстремально, але користуються, і тому, що в Авдіївці не такі вже й погані запаси. Там на пару місяців має вистачити, навіть в облозі. Ну, а до облоги їм ще...
Віталій Барабаш, я перепрошую, Віталій Барабаш, який сьогодні був, ну, ми говорили про тих цивільних, які ще залишаються, там близько, трішки більше як 1600, ну, казав, що там на 2 місяці абсолютно автономно в контексті там гуманітарної складової.
Ну, от бачите, збігається інформація. Ну, я мав на увазі, в першу чергу, наших захисників, от так само, що менше на пару місяців там є і їжі, і БК, і всього, що треба.
Так. Безумовно.
Ну, але це навіть у випадку би облоги. Але насправді там до облоги москалям, вибачте, ще працювати і працювати. Але насправді я сподіваюся, що швидше попрацюють такі наші захисники, щоб їх від цієї траси якось посунути. Але от якщо вони мали от якісь такі успіхи на флангах, то з самою Авдіївкою вони нічого зробити не можуть. І оці їхні спроби її штурмувати для них поки закінчились, ну, дуже погано. Для нас дуже добре. Найяскравіше, звичайно, було в перший день штурмів, коли 10 числа вони, ну, чесно, це для мене теж величезна загадка, взагалі, як так можна. Вони в точності повторили свої спроби свого часу пройти на Вугледар. Якщо пригадуєте, тоді вони робили 4 таких спроби.
Угу.
От всі 4 закінчились дуже для них плачевно, тобто, власне, знищенням цілих колон. І от тепер, як там моя попитка номер 5. От реально рівно в п'яте, от вони в точності повторили от те, що їх губило під Вугледаром. Тобто вони спробували поперти, я це навіть не називаю штурмом, тому що до штурму вони не доїхали. Це було таке, знаєте, хождення в сторону Авдіївки. От, власне, оце хождення...
Потопили техніку.
Що?
Потопили техніку, в річці втопили. Вони ж одна із перших бронемашин просто взяла і звалилася в воду.
Ту частину, яку якусь втопили, а решта згоріла. От, тобто там, як там були дві стихії, вода і вогонь. От, так от, власне, 3 батальйона мінус просто за один штурм, 3 батальйона мінус повністю. Ну, далі вони поміняли тактику, зараз вони вже так не ходять. Але вони якось люди крайнощі. От ми, наприклад, наступаємо теж малими групами піхоти, але з пропорційною кількістю бронетехніки. А в них або бронеколони отакі, а тепер вони навпаки женуть піхоту просто без броні взагалі. От просто гола піхота без прикриття бронетехніки. Ну, виглядає це як спроба повторити їхній успіх у Бахмуті, який вони взяли дійсно саме оцими піхотними м'ясними штурмами. Але, знаєте, якийсь такий Бахмут на мінімалках. Тобто, виявляється, що без компанії Вагнера, в якої було 50 тисяч зеків із ГУЛАГа, виявляється, це не так зовсім працює.
От звичайні мобіки далеко не так охоче в ті хвилі йдуть, і кількість їх явно не та. Тому поки оці піхотні штурми відбуваються, ну, з достатньо такими рахунками, якби це був спорт, то це було б вже саме перемога нокаутом. Ну, побачимо, що там далі буде. Ніби останні пару днів взагалі інтенсивність навіть цих піхотних штурмів дуже зменшилась. Тобто, але я не думаю, що вони вже отак і різко вирішили, що вони від Авдіївки відчепляться. Швидше за все, зараз лихоманково думають, що б тепер третє спробувати. От бронеколони провалились, піхотні штурми провалились, от шукають, що б його тепер зробити.
Пане Євгене, один із військових розповідав, що вони тепер не пруть масами, а вже діляться на групи і намагаються прорватися невеличкими групками.
Так, ні, малі групи повзводно.
Так. Угу.
Я ж кажу, вони ніби схоже наступають на нас, але тільки в нас кожному цьому взводу придана відповідна пропорційна кількість броні, от, а в них малі групи, але без нічого. Тут якось, <laughs> я ж кажу, люди крайнощі.
Так, за 15-20 кілометрів теж військовий розповідав, що вони від точки ураження ховають далеко за.
Або
Тобто вже навіть не те, що не пруть колонами, а просто не розташовують техніку близько до фронту, до лінії фронту.
ну да, ну а гола піхота зовсім без техніки, їй якось теж, знаєте, ну, не дуже приємно наступати.